Доброго ранку всім. двадцять восьме березня, восьма тридцять ранку, і потрошки щось таке трапилося вночі, що, як бачимо, трошки випав сніг. Неочікувано похолодання прийшло. Вчора було плюс шість, сьогодні мінус шість. От так виглядає траса. Люди, бачу, ще не, не катаються. От тільки перший спускається хтось. І думаю, дай піду покажу вам, що відбувається зараз на Буковелі, і розкажу, що тут є. Ой, так незвично зараз з тим всім, що вже очікувалося, що закриється там якісь траси, а вони і, і закрилися. Я розкажу, які, але це буде чуть-чуть-чуть-чуть далі. Так що поки що йду в сторону біатлонної траси. Так, я повертаю від траси номер сім в сторону біатлонної і піду туди. Що можу вам сказати? На даний момент працюють тільки такі траси біля підйомників один, два, п'ять, сімнадцять чогось запустили. Хоча коли катався я, то вони не, то він не працював. дванадцята довга і підйомник номер сім. Зараз не дуже є зручно переміщатися, тому що от з сьомої, сьомого підйомника ти, ти тільки там вверх пару метрів під'їдеш і вниз спустишся, а все решта відбувається там в стороні довгій. Так що таке, але катання зараз, напевно, є непогане, тому що із-за морозу е, є доволі е, зручно покататися на тому снігу, бо коли катався я, то то було вже не дуже. Воно і, і не їхало так, як би хотілося. От. А ті, хто не бачив, то можете подивитися, от тут є посилання. Я неймовірно вдячний тим, хто подивився мої відео, то як я катаюся, і решта відео на мої, на моєму каналі. І кажу дякую всім, хто дивиться, коментує, ставить лайки. Для мене це дуже-дуже є важливо. Підписуйтеся, звісно, на мій канал. А ще неймовірне величезне дякую і доземний уклін тим, хто скидає на Монобанку на підтримку вісімдесятої об'єднаної штурмової бригади. Я все залишу в описі і ще раз дякую вам. А так, зараз іду на прохання одного з моїх підписників, який попросив показати, що відбувається на біатлонній трасі. Я там уже був а, десь пару днів назад, але не, не робив повноцінний там якийсь обхід чи огляд, тому що в той момент там відбувалися е, завершення змагань і сильно там не було що показувати, бо там носили всяку апаратуру, якісь люди ходили і, ну, було би дуже неінформативно. Але, знаєте, я коли був маленький, то постійно зимою ти приходив додому, включав У Т один, а там, здається, його звали або Вадим Щербаков, або Олександр Щербаков, коментував етапи бі- біатлону, де Олена Зубрилова, Андрій Дериземля бігали і відстоювали гордість кра... країни там в Оберхофі, Хольменколені і в решта місцях. А тепер така можливість є і тут, але поки що у нас без, без міжнародних зірок, без Бьорндалена і тому подібних. Але подивимося, що там є зараз, і тому я туди підійду. Поки що під ногами не дуже так аж і весело, тому що тут було мокро. Тепер мороз трохи затягнув, але болотце є. Тому подивимося, як я туди дойду і що там буде. І погодка також, скажімо, не дуже сприяє. От звідси вже видно, що траса номер чотирнадцять зупинена, вона вже не працює. Хоча з тих трас, де, де я катався, вона була доволі непогана. А так, ось ми і підходимо до біатлонної траси Bukovel Біатлон Арена.
Я вже підходжу туди і попробую вам щось розказати і показати по біатлону, що я знаю. Знаю я, можна сказати, майже нічого, тому що, на жаль, ця е, вся галузь, вона якось дуже-дуже-дуже прихована по своїх новинах, тому що я заходив і на сайти Біатлон точка ю а, і наших федерацій біатлонних, пробував знайти якусь нормальну інформацію, а там все як у вирізках з газет, що на цьому, що на Буковелі проходив Кубок України і етап чемпіонату України з біатлону без якихось там нормальних новин. Кажу, все було, напевно, в стилі газети «Експрес» дев'яностих. Там приїхали представники таких-то е- областей, естафету виграли харків'яни. Е- і, в принципі, все. На жаль, дана е, галузь, вона явно є недостатньо змальована в, в новинах, наскільки би це, би цього хотілося, але тим не менше, ну кажу, то, то, що в нас зараз в країні війна, ніби могло би це пояснити, але, на жаль, мені здається, що і в не в воєнний час ситуація з цим точно така сама. У мене, до речі, про воєнний час і про Україну є така, якби, споглядання, то, що я собі подумав. Це дуже дивно то, наскільки воно на нас вплинуло і, і, і як ми зараз приймаємо світ уже по-своєму в новій реальності, а решта людей, ті, які тут не були, не знають, то для них це абсолютно щось таке, ну, що явно їм в голову не поміщається. Зараз от пробую показати стрільбище спочатку. Стрільбище виглядає так. Отут ось там ставлять коврики, і звідти вони стріляють. Воно насправді є, ну, набагато менше, аніж мені би здавалося, тому що я думав, що тут мішені здоровенні. А ні, вони малесенькі. Отакі. А там видно, що спортсмени вже їздять і тренуються.
Тут траса, вона невеличка, вона є всього протяжність три кілометри, але я так розумію, що для змагань цього якраз більше, ніж достатньо. І я так зараз впевнено йду кудись, не знаючи, чи я там нормально вийду, але попробую, ну вона якось так чи інакше має мене кудись вивести. Хоча б піднімуся на оцей горбичок і покажу, що там. Зараз уже так, так як походив, розрухався, трохи стало легше, бо спочатку було так морозненько. Так от, а про те, як ми сприймаємо війну абсолютно по-новому, і як люди не сприймають те, що відбувається в нас. Е, дивився хороший, поганий, злий подкаст, і там Михайло Рудь, він зараз в цьому, в Канаді вчиться на е, сценариста і пише сценарій фільму, е, як о, там чи курсову, чи якусь класну роботу. І сама суть, що він пише і описує події на, на початках війни, ну і зараз про те, як там е, починається повітряна тривога, і там його подруга бере, швиденько щось кидає на себе і шукає, де, де є кіт, щоб забрати кота в укриття, і чує там, як, грубо кажучи, десь щось уже летить. І він це описує, а та вчителька з Канади йому каже, ну, ну чувак, ну, ну, ну ти не перегинай, ну не романтизуй. Ніхто під час повітряної тривоги не буде шукати кота, не буде його спасати, всі просто візьмуть, втечуть і побіжуть в укриття. А він такий, та ні, насправді життя воно інше, ну, ми, ну, для нас це вже буденність. Він такий, та ні, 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 такого, такого не буває. Це, це є казка, це ви собі придумали. А то наша реальність і людяність, вона помінялася просто кардинально. Кажу, то, що у нас, воно абсолютно, абсолютно зараз відрізняє нас від, від всіх інших людей в цілому світі. Бо так, так як зараз живемо ми, не живе, напевно, ніхто. Так. Так. Хлопці бігають.
Незважаючи на те, що, кажу, зараз там стрільбище не працює, але тим не менше для підтримання форми хлопці маслають як має бути. Траса така немаленька, є і підйоми, і спуски. І, ну, і тут я скажу, що і людей трохи вистачає. От. А ще, е, вертаючись до, до цієї історії, то е, на рахунок е, кіно, от що було в кіно, от він розказував, то, а я собі згадав історію про те, як е, е, був фільм, який взяв О, Оскар про те, як е, цей, е, не пам'ятаю точно, як він назвався, здається, «Бідняк із нетрів», про те, як е, хлопчинка з Індії потрапив на передачу «Хто хоче стати мільйонером» на останній мільйон чи перший мільйон. І йому задавались питання, і для нас всі питання були дуже прості, тому що ну, там фінальне питання було про те, як називалися е, троє мушкетерів. І ми такі, ну це знають всі, але ніхто не бере до, до уваги той факт, що от там в Індії, звідки він родом, це, можливо, дійсно знання, які отримати для того, щоб знати твори Дюма, це є дуже-дуже не, не всім доступна істина, тільки для якихось там інших людей. І, ну, і нам це було смішно, а для американської е, кіноакадемії вони подивилися такі: о, о, це нам пояснює, що там він ріс в таких умовах, що для нього знати таку річ, це було за щось особливе. Так що, от різниця, вона є дуже багато де. Так, хлопці вдягаються. Я так розумію, що там спочатку був перший в жовтій куртці лідера, то він був самий-самий перший. І зараз вже от хлоп'ята в синьому вдягаються і виходять на маршрут.
І виходжу я вже з цієї траси. Тут є такі будиночки, там, де спортсмени можуть зберігати своє обладнання. От тут я щось не до кінця зрозумів, тому що на сайті писало, що чотирнадцятка вже працювати не буде, а бачу, що крутиться, але і людей там вже нема. А от так виглядає озеро і траса. По хвилях, думаю, бачите, що вітер такий немалесенький і людей зараз немає. Але сніжочок по чуть-чуть, по чуть-чуть щось нападав, і зараз він вже закінчився, але тим не менше доволі прохолодно. Ще хотів би запитатись у вас, що робити з форматом «Шо по Буковелю», тому що я сумніваюся, що в мене набереться ще відео понад п'ятдесятий випуск. Уже було понад сорок п'ять. І зараз сезон вже бачимо, що закінчується. Я буду переходити на щось нове, але точно щось придумаю. Тому буду думати, чи то продовжувати далі «Шо по Буковелю», чи робити щось нове, як то з першого випуску. А так, напишіть, як вам і що ви думаєте. То, що тут щось буде відбуватися, то, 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 то факт. Я буду пробувати щось висвітлювати, але ще не знаю, як воно у мене вийде. І також сподіваюся, що всі попередні випуски, що ви бачили, хоч один, хоч, хоч тільки цей, але що вони вам сподобалися. Тому що я старався це робити для вас. Так, тут зараз буде одна місцинка, яку я хотів вам показати, тому що в попередньому відео мені не вдалося це знайти і показати, а зараз попробую, бо минулого разу, коли ми ходили і гуляли, то я бачив, що там є. Це по дорозі Е, з озера до центрального майданчика. І ми тут побачили таку красу. Ну, зараз. А зараз її нема. Ось бачите, тут були проліски. Я вставлю відео того, що я поназнімав минулого разу два дні назад. На жаль, не встиг тепер. І в мене таки вдалося знайти для вас проліски і підсніжники. Вони в самому центрі Буковелі, отут біля буки. Така галявинка. Такі класні. п'ятнадцять по дев'ятій. Центральний майданчик. Людей майже нема. Але от підйомник працює тут. Сьомий також працює. Якісь люди по чуть-чуть катаються. Тут я буду завершувати відео. Ще раз хочу всім подякувати тим, хто подивився, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Для мене дуже важливо зараз набрати ще трошки переглядів, лайків. І думав, було б добре, щоб було дві тисячі підписників до завершення цього лижного сезону. І також дуже вас сильно прошу, не забувайте, що війна продовжується і наша допомога потрібна як ніколи. Бо так є багато тих, хто вже втомилися від війни, є ті, в кого немає можливості задонатити. Але все одно я вас дуже прошу, задонатьте скільки можете для того, щоб допомогти вісімдесятій об'єднаній штурмовій бригаді. Всі деталі будуть в описі, там будуть і посилання, і ку ар-код ви бачите.
Це допоможе нам наблизити перемогу. Так що я неймовірно вдячний тим, хто не забуває і постійно донатить. А так, ще раз я всім дякую. Сподіваюся, що у нас скоро буде зустріч. Я для вас ще щось познімаю. А зараз іду завершувати цей, це відео. Йду додому, трошки відпочину. От, і я вам обіцяю, що у нас всіх все буде добре дуже-дуже скоро. Тому слава Україні! А для тих, хто дочекався, історія. Вона така в продовженні того, як е, є несприйняття подекуди реальності, але вона не буде про іноземців, вона буде про минуле і про наших українців, тому що колись, ну, так як я тут десь з дванадцятого року, і відповідно всі події, які починалися в тринадцятому, чотирнадцятому, ми були тут в колі різних людей і з багатьох кутків України. І от а, працювала з нами, я не пам'ятаю, як її прізвище, але давайте назвемо її, наприклад, там, Ножкіна. От. Малесенька дівчинка десь років вісімнадцяти з Харкова. Коли починаються події на Майдані, я з, з львів'янами поза роботою, там ми робили вже тоді донати, цей, зносили кошти, куп-, купляли, пам'ятаю, перцові грілки, шкарпетки і приносили це в гарнізонний храм у Львові. Там цим займалися якось, ну, тобто це, це було дуже-дуже-дуже великою частиною мого життя. І я пам'ятаю, що я про це десь розказую, і вона така збоку, так по чуть-чуть, по чуть-чуть Під, підходить і каже, і ти також серйозно там пару сотень доларів, євро від, віддаєш. Я такий, та вона, зачем? Я кажу, ну тому що треба допомагати. Тому що там зараз відбуваються дуже страшні речі. А вона каже, ну ти ж не знаєш, що там відбувається. Я кажу, я, можливо, не знаю точно, що там від, відбувається, але все одно я вірю тому, що мені розказують близькі, і що я маю. І якщо мені кажуть, що є потрібна моя допомога, то я буду до... допомагати. А вона каже, а ти попробуй послухати і іншу сторону. От каже, от в мене хлопці в Харкові, то вони є в такій організації, яка називається «Оплот». Дай я тобі включу пару їхніх відео. Вони дуже розумні речі говорять, і в них абсолютно не такий погляд, як у тебе. І я такий просто, що? Ти серйозно? А вона, ну я їх зі школи знаю, абсолютно нормальні хлопаки. Ну, вона це каже не такими словами, як я, а, але я тоді був в такому шоці. Кажу, ти попробуй це якось зрозуміти, що, ну, можливо, в тебе от там є така точка зору, але це явно воно не... Ну, ти ж чомусь їдеш на роботу на захід Ук- України, а не в Росію. І ти бачиш, що ти саме такий вектор розвитку є позитивний, а не то, що відбувається там, як то зараз кажуть, на болотах. Ну, але от такі були речі. І фактично я пам'ятаю, що десь за місяць-два вона звідси поїхала, ну і слава Богу. Можливо, зараз її точка зору вже поміняна, але то таке. Не знаю, ми зв'язки не підтримуємо, тому дякую всім, хто дивився, і до скорих зустрічей.